Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна. Хочу подивитись для вас карту дня на 12 жовтня на такій ось чудовій колоді «Зелені міражів» для всіх знаків зодіака. Також хочу наголосити, що мій розклад загальний, не індивідуальний, тому в когось він програється, а в когось ні. І так, почнемо з овнів. Карта дня для овнів. Для овнів випадає паж мечів. Паж мечів вказує на те, що буде якийсь у вас шанс щось вияснити для вас важливе, пошуки якихось порозуміння, також і можливі конфлікти, тож потрібно держати себе в руках, бо неконтрольовані дії можуть вам самим нашкодити. Також ця карта вказує, що для вас, можливо, якась критика буде на роботі і так в оточенні вашому. Але не потрібно її так з обідою сприймати. І з тої критики просто візьміть для себе, вивчіть якийсь урок, який для вас в майбутньому буде досить важливий. Наступна карта для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців випадає паж пентаклів. Ну, паж пентаклів вказує, що для вас будуть досить такі сприятливі обставини, якісь нові можливості для заробітку, отримання якоїсь, можливо, невеликої суми грошей, також опанування якихось навичок, якихось вмінь. Взагалі пажи – це учні, молоді люди і учні, які чомусь завжди навчаються. Наступна карта – це для близнюків. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає старший аркан Сила. День для вас буде досить такий значний, важливий. Всі справи, які ви сьогодні запланували, у вас обов'язково вдадуться. Але якщо й виникнуть якісь перешкоди, якісь негаразди на вашому шляху, ви з хорошою такою впевненістю, силою обов'язково з усім впораєтесь і вас все одно все вдасться. Також карта вказує, що день буде досить позитивний для якихось змагань, для заняття спортом і так далі. Наступна карта для раків. Карта дня для раків.
Для раків випадає п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів вказує, що у вас якісь фінансові трудності. Вам не вистачає просто на якісь ваші потреби. Можливо, ви хочете щось купити, або якийсь подарунок, або досить важливе щось для себе хочете, а вам просто не вистачає на це коштів. І за цього ви досить такі розчаровані, невпевнені в собі. Пам'ятайте, що всі трудності, всі негаразди нам даються для чогось, щоб ми вивчили з чогось якийсь урок. І все, чим краще, чим легше ми це будемо приймати, тим легше буде нам далі. Цей день обов'язково пройде, ви знайдете обов'язково рішення всіх ваших питань і в майбутньому зможете обов'язково досягнути своїх цілей. Просто зараз краще поекономити і не тратити лишнього. Наступна карта для львів. Карта дня для львів. Для львів випадає двійка кубків. Карта вказує, що ви добре вмієте жонглювати декількома ситуаціями одночасно, але вам дається це досить тяжко. Іноді ви потерпаєте якісь невдачі із-за цього. Просто вам потрібно навчитися розпочати, доводити завжди до кінця. А у вас, виходить, розпочали діло, не закінчили діло і вже беретесь за інше, намагаєтесь тягнути зразу дві справи або більше одночасно. Вам потрібно робити все продумано, не поспішаючи і доводячи завжди всі справи до кінця. Тоді у вас обов'язково буде успіх. Наступна карта для дів. Карта дня для дів. Для дів випадає четвірка жезлів. Ну, четвірка жезлів вказує на те, що будете щось святкувати, можливо, в родинному колі, можливо, з друзями. Ну, досить гарні, приємні новини будуть, які дуже вас порадують. Можливо, отримаєте. В будь-якому випадку карта вказує на святкування чогось радісного і важливого, досить якогось важливого свята, такого значного, можливо, якогось ювілею і так далі. Ну, карта добра, радісна, позитивна і вказує досить добре проведений час. Карта дня для Терезів.
Для Терезів випадає король кубків. Ну, король кубків вказує, що вам потрібно трошки дати силу, дати волю своїм емоціям. От як кажуть, не приховувати їх собі, а випустити їх на волю. Карта дуже добра, позитивна і вказує, що кризові моменти обов'язково почнуть завершуватися, і всі проблеми будуть обходити вас стороною, і всі ваші справи за все, що візьметеся, вас обов'язково вдадуться. Не зразу, не зразу все в один день завершиться, але розпочинаючи з цього дня, щось зміниться і почне змінюватися на краще, в кращу сторону. Наступна карта для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає трійка пентаклів. Трійка пентаклів вказує на якісь, ви якась творча людина, де будете працювати, обов'язково отримаєте якусь плату за свій труд, але якщо будете досить уважні, будете дуже багато працювати. Можливо, ви чимось творчою якоюсь працею займаєтесь. Люди зараз кожен займається багато чим, чим може. Хтось в'яже, хтось плете бісером, всякими тканинами. Кожен щось робить і це продає, і на цьому має якісь кошти. Так і ви матимете якийсь такий творчий талант свій, будете розвивати, обов'язково на цьому зможете отримати якісь кошти. Це карта розвитку і вказує, що приклавши максимум зусиль, ви обов'язково досягнете успіху. Наступна карта для стрільців. Для стрільців випадає старший аркан місяць, луна. Карта вказує, що от якісь навколо вас є ілюзії. Хтось намагається ввести вас в оману, якісь таємниці від вас приховує. Можливо, десь в колективі є такі люди, які вам недоброго бажають. Просто придивіться до людей, які вас оточують. І ви багато чого зможете зрозуміти. Можливо, якісь таємні вороги у вас є. Також ця карта може вказувати якісь приховані небезпеки, можуть відбуватися якісь незрозумілі дивні події, можливий обман, також зрада. Тож будьте обережні і придивляйтеся до людей, які вас оточують, і довіртеся своїм сновидінням і знакам, яким посилає вам Всесвіт. Наступна карта для козерогів. Карта дня для козерогів.
І так, для козирогів випадає десятка кубків. Дуже добра, радісна карта, позитивна, вказує на щастя, радість, успіх, на сімейне благополуччя, на гарно проведений час із сім'єю, з друзями. Карта вказує, що ви все маєте, всім задоволені, все, що у вас є, впевнені в собі, в своєму майбутньому. Карта радості, успіху, віщує вам все саме добре і приємне. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає паж кубків. Ну, паж кубків вказує вам на те, що для вас відкриваються нові шанси, можливості, гарні новини, які будуть пов'язані з сім'єю, якісь, можливо, любовні послання, якісь запрошення на три побачення, можливо, отримання якихось подарунків. Скористайтеся запрошенням, не відмовляйтесь від нього, ідіть, насолоджуйтесь життям. І головне, учіться самостійно приймати рішення і не бути ні від кого залежними. Наступна карта для рибок. Для рибок випадає паж жезлів. Паж жезлів вказує вам, щоб ви були готові до радісних новин, гарних пропозицій, можливо, до роботи, якихось нових починань, якісь, можливо, звістки, дзвінки радісні, новини від ваших дітей, гарні пропозиції і шанси на ваше майбутнє. Вам Всесвіт дає гарний шанс і не упустіть його, обов'язково ним скористайтеся для покращення свого життя і здійснення ваших мрій. Дякую всім за увагу, гарного всім дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення!